Ахо, вітаю! Будемо сьогодні вчитися правильно формувати запит. Правильно сформульований запит, по моєму досвіду, це тридцять, а то і сімдесят процентів відсотку, який буде гарантувати вам позитивні зміни саме в цьому напрямку і в цій сфері життя. Нагадую, що ми живемо в просторі живої свідомості. І до цієї живої свідомості можна звертатися. Так, наприклад, наші предки, вони знали, тому багато в наших казках, коли люди розмовляли з горою, з річкою, з деревом, зверталися до хмар, то все це свідчить про те, що люди знали, що ми живемо в живому просторі. І ще я наводила приклад, що коли людина, наприклад, живе в розумному будинку, то він так облаштований, що людина може просто сказати, включити світло, чи вимкнути, наприклад, духовку, чи знайти якусь інформацію в інтернеті. Ось так само можна пояснити, чи через таку метафору можна зрозуміти, як правильно сформований запит гарантує нам нашу результативність. Тому що всі ми користувачі інтернету, і кожен з вас хоч щось шукав в інтернеті. І ви знаєте, що якщо ви внесли невірну адресу, або ви не знаєте адреси того сайта чи того джерела, яке ви шукаєте, то ви будете тоді в пошуковій стрічці вносити запит, і від його коректності буде залежати, наскільки коректну інформацію, корисну і саме ту, яку потребуєте, ви знайдете. І я думаю, що багато хто з вас пробував вносити запити так, і так, і так, а потім, м-м, що ж я одразу не зрозумів, що треба було а, заносити прямо ці слова чи вводити саме ці запитання. От так само ми можемо сказати, що коли ми, а, люди, які живуть в матеріальному світі, які розуміють, що окрім матеріального світу, фізичного світу, є ще квантовий світ або тонкоматеріальний, як його називають в інших джерелах. І що все це поєднано, з'єднано єдиним таким простором, він не роздільний, то ми можемо до цього вселенського, до цього всесвітнього інтернету звертатися.
до цей всесвіт може нам відповідати. І саме тому, наскільки коректно, наскільки правильно ми сформуємо, ми це і зробимо. І так, давайте зараз просто розпочнемо з того, що у вас є щось, що викликає у вас якусь роздратованість, чи у вас якась проблема, у вас там щось болить, чи в душі, чи в голові, чи в серці, чи в фізичному тілі. Тобто є якесь напруження в вашому житті, яке ми ідентифікуємо як проблему. І ми в світі три де починаємо на рівні нашого усвідомленого формувати цей запрос. Задля того, щоб коли ми з ним будемо працювати в квантовому полі, наша душа вказала нам адресу, привела нас саме до тих його сегментів, в яких наше вище я запустить деконструкційний процес, завдяки якому наша система а, прийде в нову конфігурацію, і ми з вами вирішимо те завдання, яке вирішуємо за допомогою проблеми. Тому що проблема задля того, щоб в нас сконструювати, вибудувати нову особистість. Ту особистість, яка вже буде нового рівня, яка буде більш щаслива, більш наповнена, більш зріла. І проблема не тільки чому, а й для чого. А й для чого – це завжди для щастя. А щастя – це що? Ну, наприклад, в даному конкретному контексті у вас через вашу проблему формується ось така якість особистості, чи ось така програма реагування. І коли вона у вас буде інтегрована, вмонтована, то ви станете тою особистістю, яка може вже жити більш якісним життям. І так, повертаємось до нашого запиту. А в нас є внутрішня атмалогія, і це наше фізичне тіло, це наше енергетичне тіло, це наші емоції, це наші думки. І в нас є зовнішня частина атмалогії. Це наші відносини з рідними, з партнерами, з батьками, з нашими співпрацівниками, сусідами, з роботою, з машиною, з банківською системою, з життям, з самим Богом. І коли ми починаємо формувати наш запрос, формувати наш запит, то ми починаємо якби шукати, де це, де це, в зовнішній чи внутрішній нашій атмології. А, і це вже таке фокусування, знаєте, ніби камера а, а, починає в цьому просторі, безмежному просторі шукати це про я і я, чи я і щось, да, що за зовнішньою а, моєю такою, принаймні зараз екрани там. Тому що ми знаємо в атмології, що все про наше внутрішнє, але навіть в нашій внутрішній атмології все одно ми кажемо, що є внутрішня, є зовнішня така частина наша. І Це такий перший крок. Другий крок. Нам треба знайти тему. Тема – це я в якій темі? Це моє здоров'я, це моя енергія, якої там не вистачає, чи навпаки я то літаю на крилах, то як вижитий лимон лежу. А це мої почуття, в мене якісь напади панічних атак чи агресії, чи взагалі я песиміст, мені це не подобається. Це якісь думки в голові. Чи, якщо ми будемо брати зону зовнішньої атмології, це я і моя дитина, я і моя мама, я і моє життя. Оце теми. Тепер в темах нам треба знайти контексти. Не просто я і моя дитина, а я і моя дитина, яка не хоче навчатися. І кожного разу, коли я починаю там приміняти якесь е, своє давління, е, то бачу до себе там неповагу, чи дитина там хворіє, чи в цю, в цей момент починає втручатися моя мама і щось там мені розповідати. Тобто оце і є контекст. Є тема, є контекст. І в контексті є контексти, коли ми вже починаємо ціле оповідання розповідати, а що мама каже, а як при цьому о, моя дитина реагує, а що чоловік в цей момент, а що, а що, а що. Тобто ми а, наближуємо ніби оцю камеру, знаєте, починаємо масштабувати в такій а, мікрозйомці задля того, щоб побачити усі-усі деталі. А потім, коли вже все розібрали, починаємо такий наш аналіз. Аналіз як слідчий. Ну, по-перше, ми знаємо, що за кожною подією є події в минулому. І ми знаємо, що я ось на так на це реагую. Це, це я зараз про свою особистість кажу. Мені з приводу цього а, дуже прикро. Чи, чи я відчуваю себе безпорадною, а, чи я психую взагалі на свою маму, чи я зараз сержуся на себе, що я не можу щось зробити, чи сержуся на свого чоловіка, що він знає, яка в мене мама, якби він втрутився, то йому б вона точно нічого не сказала. Тобто ми починаємо шукати, де тут фокуси уваги. Ми починаємо дивитися, як я і як кожне я в цьому сценарному сюжеті на це реагує. Потім ми знаємо, що це є а, а, корні родової системи. Для цього буде добре зробити генограму. Генограма – це графічне зображення а, нашої родової системи, де чоловіки у нас квадратики, а жінки а, такі а, кружочки, а, і а, в нас є ми, потім наші батьки, наші бабусі, дідусі, у, на всіх цих рівнях є їх там брати і сестри. І це окрема така техніка, яку я дуже-дуже раджу використовувати в своєму житті, тому що ми завдяки цій техніці можемо побачити, на якому ми системному місці. А, тому що ми ж зараз про себе, ми не будемо змінювати нашу дитину, ми не будемо змінювати нашу маму, там, чи а, якщо особисто тільки про я і я, то тут взагалі, крім мене, нікого немає, якщо це про мою печінку йдеться, а, чи а, про якісь мої емоції, від яких я страждаю, чи безсоння, яке вже мене замучило. Все одно в центрі цього я. Я можу подивитися в своїй родовій системі, я на якому системному місці знаходжусь. Я, наприклад, перша дитина своїх батьків чи остання. Я перша жінка. Там, чи... Я можу по цій генограмі подивитися долі системних місць своїх родичів. Я можу згадати, а що там в них, а які події. І все це разом дає такий нам аналіз, коли ми, як слідчі, починаємо думати, а коли це почалося, да, а з, з якого, наприклад, якщо це хвороба, то що було за півроку, за рік до цього, чи що було прямо накануні, чи, можливо, в якусь дату, можливо, в ці дати а, щось було чи в родовій системі, чи в мене взагалі навесні весь час щось трапляється. А, які емоції я відчуваю а, з приводу цього, а коли ще в своєму житті і відносно чого я такі емоції відчуваю, і коли я взагалі вперше в житті з ним познайомився. Тобто, як лікар веде свій опит, і він цей опитування своє, і він такий анамнез хвороби складає, як слідчий відновлює певні події. Ось так і людина, яка формує свій запит, вона зараз дивиться туди, і вона викристалізовує щось дуже важливе. І дуже часто людина думає, хм, я не дила, не бачила цих е, співвідношень, я не бачила цієї синхронії. А, чи, наприклад, а, кожен раз, коли щось таке трапляється, а, в нас в цій ситуації двоє там, чи троє, чи кожен раз це коли хтось повинна бути жінка, і вона там блондинка, а, чи кожен раз е, це коли я е, потребую допомоги, саме в цей час це відбувається. Тобто ми починаємо аналіз. Хто такий наш ум? Він той, хто порівнює, розбирає, розкладає. Ось саме тому, коли ми знайшли це внутрішній атмології чи в зовнішній, коли ми знайшли тему, коли ми знайшли контекст і контексти контекстів, і потім починаємо оце розбирати, то ми вже робимо оцей процес, який нам потім в полі, коли вже ми прийдемо, буде ніби такий підготовлений. Я як особистість зробила все. Іноді е, самого е, правильно сформованого цього самого процесінгу запросу достатньо, щоб людина сиділа і вже інсайтнула, і вже почервоніла. Ми кажемо, це баня, може просто ви подивилися туди, куди потрібно, і вже у вас і прилив енергії, чи вас там тряснули, тряхнуло, оце вже трапилося, оце вже ваш кайтен відбувся. І ми, коли йдемо вже до душі, ми ніби, знаєте, такою чистою совістю кажемо, я на все подивилася, я все обміркувала, я розумію, що у цього послання є чому і є задля чого. Я готовий змінюватися, я готовий дивитися, я готовий формувати в себе нову особистість, я готовий, тобто тоді вже ми йдемо до душі. І оце і є саме головне, що ми, по-перше, сформували запрос, по-друге, розуміємо, що нам його реалізовувати, його результат, що нам а, потрібно буде змінюватися, тому що сьогоднішнє я а, рендерить, здає, видає а, на екрані мого життя а, ось а, цю реальність, і тільки коли я змінюся, я побачу іншу реальність. І ось це намір, тому що помилки, які можуть бути, коли людина хоче, щоб просто щось трапилося. Знаєте, коли хочу, щоб печінка не боліла, хочу, щоб дитина була слухняна, хочу, щоб мама не втручалась в мої справи, хочу, щоб в моєму житті був чоловік. А це бажання. І воно чудове, я вітаю, бо дуже багато людей, яких немає бажання, і вони працюють для того, що знаєте, хочу хотіти. Ось, це значить, що ще якась там стадія, не, не, не цей, але треба бути більш зрілішими і розуміти, що хочу побачити послання проблеми, хочу усвідомити, хочу зрозуміти, хочу перейти, хочу змінитися, готовий змінитися. Оця хочу і готовий, маю намір, оце основне. Ще одна помилка, коли людина не хоче змінюватись сама, а вона хоче змінити світ. Хоче, щоб чоловік перестав пити, щоб мама не чіплялася, щоб банк е, нарешті дав цей кредит, який я потребую. Тобто ми хочемо змінити світ, але ми не можемо і не маємо права. І це е, магію там дещо можна, це вплив, але для е, це якби ну, неможливо і заборонено. Тому що людина тільки коли змінюється сама, вона може не змінити, а побачити себе іншого на екрані життя. Тому, якщо до нас наша мама чіпляється, то ми готові подивитися, в яку гру ми граємо, чому, задля чого, щоб потім бути поза зоною цієї програми. І або в нас покращаться відносини, я буду такою версією, де я зможу вибудувати з мамою інші відносини. Або мама може залишатися такою, як вона є, але в мене тепер я є е, сили, кордони, на це так не реагувати, поважати чи не поважати, а просто витримувати якусь там реакцію, не оцінювати її, а, а просто дозволяти їй такою бути. А мене це не трогає, я знаходжусь в самодостатності. Чи, наприклад, якщо формують запрос «буде і не буде». Ну, наприклад, в мене, я дуже ревную свого чоловіка, хочу не ревнувати. Я тоді кажу, так, наприклад, такій жінки, тобто ви хочете, щоб ви прийшли і, наприклад, не дай Боже, застали свого чоловіка в цьому, в вашій спальні з іншою жінкою, і ви такі: ой, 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 не переживай, не переживай, я зробила кайтен-сесію, я вже не ревную. Ну, це ж адекватна реакція, нормальна, якщо для цього є привід. Ненормально, коли для цього немає приводу. Тож, не не буде ревнощів, а щось буде інше. Тобто, коли ми заказуємо собі нову версію, то ми зразу і заказуємо, як ця нова версія буде діяти в контексті нашого запиту. Тому я адекватно реагую на поведінку свого чоловіка. А зараз, да, у мене от така реакція, я ревную. А, я можу, а, да, або цей, ситуація змінюється, і там мій син навчається, і моя мама не втручається, або я маю можливості по-іншому реагувати, по-іншому зі своєю дитиною спілкуватися, по-іншому мамі на щось сказати, де я відчуваю себе, бо там я якою відчувала, безпорадною, на яку впливають, на які маніпулюють, чи там чоловік, яку кинув з цими проблемами, і в це не втручається. Тобто ця нова версія в цьому контексті якось повинна по-іншому діяти, почуватись і думати. Ось це і є запит. Ось це і є запит, і якщо ви навчитеся його правильно формувати, ви побачите, що цього достатньо для вирішення дуже-дуже багатьох питань у вашому житті. Тож, ваш розум, розум людини, він так сконструйований, що він розбирає, порівнює, розбирає, дайте йому правильну роботу, дайте йому правильний фокус уваги, задля того, щоб він зробив те, що він може зробити найкраще. І побачите, що навіть він може вам подарувати нове ваше я, нове розуміння, нове світосприйняття і навіть нове життя. Але якщо він все розібрав, але все одно в його мудрості, бо він же ж, да, на відміну від тої ширини а, світа а, не бачить, то він приходить до душі і каже: душа, ось мій запит, я готовий, я маю намір йти за тим, що необхідно. І вона тоді в полі через кайтен-сесію приводить туди, куди потрібно, а ваше вище я буде через світло, чи, можливо, там ви якісь ще свої інструменти, якщо ви атмолог, використовуєте, допоможете ще щось розібрати, щоб світло потрапило в усі-усі щілинки, частинки, задля того, щоб демонтувати всі прикріплення старої версії, запустити, запустити процес формування нового я, нового я, яке буде жити більш наповненим і щасливим життям. Тож, формуємо для цього світу правильні запити і побачите, що правильно сформульований запит може вам забезпечити набагато більше, ніж ви уявляєте. Будьте щасливі!